Нещодавно я на сторінках сайту «Коло НЕдовіри» розповідав про документи, які попали до мене в місті Кам'янка-Бузька по справі Чмирук Миколи Івановича. Після цього до мене звернулися ще одні громадяни міста Кам'янка-Бузька, які теж надали документи стосовно своєї справи, яка розглядалась у Кам'янка-Бузькому суді головою суду Самсіним. Це справи номер 446 184 14. Вона торкається позову Микичак Валентини Володимирівни до Микичак Володимира Васильовича, до публічного акціонерного товариства «Укрсиббанк» і третя особа приватного нотаріуса Кам'янко-Бузького нотаріального округу Робак. Я не буду вдаватися в подробиці цієї справи, тому що не був присутній при розгляді її, тому я не можу щось конкретно говорити. Але мене зацікавила ситуація аналогічна тій, яка розглядалася в Кам'янко-Бузькому суді по справі Чмирук. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ця справа, про яку далі ми будемо розмовляти, аналогічним чином подібна до тої справи, яка була пов'язана з Чмируками. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ця справа так само має бородатий слід, якщо так можна виразитися, і затягнуті строки розгляду справи. Ось перед нами маємо копію ухвали про відкриття провадження по цій справі, яка винесена суддею Самсіним ще 3 жовтня 2014 року. Як бачимо, строк, вірніше, ухвала винесена ще 2 роки назад. 2 роки назад винесена Самсіним. І тільки в травні місяці, в травні 2016 року, ця справа була розглянута і по ній є рішення. І ось 12.05 Микичак звертається до суду, до Кам'янка-Бузького районного суду, щоби їй прошу видати мені, вона звертається з проханням, прошу видати мені копію заочного рішення по цивільній справі 446 184/14. Тобто, складається майже така сама ситуація, як з Чмируками. Чмирук Микола Іванович ходив 3,5 місяці за повним рішенням суду. Ну, а в нашому випадку сьогодні в нас є 13 червня, ми вже маємо місяць, як особа, як позивач звернувся до суду, Кам'янка-Бузького суду, і до цього часу не отримав він рішення суду. Я хочу показати, знаю, що всі юристи ці речі знають, от є Цивільний кодекс України, і от є стаття 222, де чітко написано видача або направлення копії судового рішення особам, які брали участь у справі. Тут чітко написано все, як має бути. Копія судового рішення, копія повного рішення суду видаються особам, які брали участь у справі, негайно після проголошення такого рішення. Негайно. У разі проголошення тільки вступної та резолютивної частини судового рішення особам, які брали участь у справі і були присутні в судовому засіданні негайно після його проголошення видаються копії судового рішення із викладом вступної та резолютивної частини. У нашому випадку мова йде про заочне рішення. Чому його не видали до цього часу, невідомо. Я вважаю, що це є порушення закону. Порушення закону з боку Самсіна. Але дивним чином проглядається така тенденція, закономірність певна, що в цьому суді напрацьована така практика. Суддя Самсін не видає одразу, порушуючи закон, він не видає одразу копії судових рішень, а затягує. Для чого він затягує? Ну, давайте так говорити, що вже місяць пройшов по закону протягом 10 днів має бути, якщо хочуть оскаржити в апеляційній інстанції рішення цього суду, 10 днів минуло. Тепер є всі підстави сказати про те, що у вас пропущений строк для подачі апеляційної інстанції в апеляційну інстанцію. Ну, хоча тут нібито є об'єктивна причина, суддя Самсін не надає, але тим не менше воно є.
Я так думаю, що суддя Самсін розраховує на те, що окремі люди не будуть подавати, побачивши, що пропущений строк, просто не будуть подавати апеляційні скарги, на що він і розраховує. Так ось, продовжуючи цю тему, я хочу звернути увагу громадян на ще одну обставину, яка говорить про те, що взагалі розгляд цієї справи відбувався незаконно. Чому? Зараз поясню. Річ у тому, що я так само, як і минулий раз, перевірив, а чи ця справа зареєстрована у реєстрі чи ні. Що ж виявляється? Виявляється те, що і ця справа теж в реєстрі не зареєстрована. Ось перед нами є витяг з Єдиного державного реєстру, і, як ви бачите, тут є номер вказаний справи. Зараз покажу його. Ось є номер справи, написано 446 184 14. І, значить, у цьому витягу вказано: на ваш запит не знайдено жодного документа. Спробуйте змінити пошукові параметри. Ось бачите? Тобто в Єдиному державному реєстрі нема жодного судового рішення по цій справі. Хоч суддя видав стороні провадження, як я вже показував, він, значить, є зареєстрована, не зареєстрована, а видана стороні провадження ухвала про відкриття провадження. Вона є і видана, але, а що вона вартує, та ухвала, чого вона варта, якщо її нема внесеної до Єдиного державного реєстру судових рішень? Чому я так кажу? Ну, тому що її немає в реєстрі. Завтра суддя захотів, викинув її зі справи, і хто докаже, що вона була в справі? Ну, хто докаже? Як? От вона є, бачите. А як доказати, що вона була в справі? Немає її в справі. Не було її, докажіть. Це собі Самсін сів собі на коліні, написав цю ухвалу, а потім взяв її і спалив або розірвав. Ніхто не докаже, тому що в реєстрі її нема. От і все. Чому я так кажу? Тому що є закон. Ось я відкриваю закон. Він називається «Закон про доступ до судових рішень». І тут чітко вказано, стаття 6 цього закону каже: Відтворення та інше використання судових рішень. Читаємо пункт 3. Суд при здійсненні судочинства може використовувати лише текст судового рішення, який опубліковано офіційно або внесено до реєстру. Все. Ось оце є, це є закон. Це є закон, затверджений Верховною Радою України. Ніхто не має права його порушувати. І тут чітко вказано. Суд може використовувати тільки текст судового рішення, який включений до реєстру. У нашому випадку ухвала про відкриття провадження до реєстру не включена. А раз вона не включена до реєстру, ця ухвала – це є папірець. Я завтра зараз можу його викинути і значить, так само можу викинути і сам син. І ніхто йому нічого не докаже. Я не докажу, ні Микичак, ніхто, ні третій, ні десятий. Це є незаконний документ. До чого далі все це нас веде? Веде до того, що мені надали копії документів, які свідчать про те, що з часу винесення ухвали про відкриття провадження відбулось кілька засідань судових по розгляду цієї справи. Ось чим воно це може підтвердитись. Підтвердитись може тим, що на адресу позивача судом насилалися повістки. Ось ми бачимо, повістка надсилалась 13.11.2014 року. По ідеї виглядає так, що мало би в цей день відбуватись судове засідання. Якщо воно відбувалось, мала би бути якась ухвала винесена. Де ця ухвала? Чому її нема в реєстрі? Так само дивимося, значить, надсилалась повістка 12 жовтня 2015 року. Значить, теж відбувалося судове засідання. Чому немає наслідків розгляду цієї справи у реєстрі за 12.10? Ось наступний маємо. Повістка була 15.10.2016 року. Ні, 15.04. 15.04. Немає теж в реєстрі нічого. Тут коли було? Тут було, дивимося, .02.2016 року. Теж в реєстрі нічого нема. Це все говорить про те, що це все є липа. Це є все фальсифікація. Це є все те, що унеможливлює, а потім створює перепони громадянам для задоволення їхніх прав. Ось викладені факти послужили підставою для звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Хто звернувся? Звернувся із заявою Микичак Валентина Володимирівна 10.06.2016 року. Ось що вона пише. Заява про незаконні дії судді Кам'янка-Бузького районного суду Самсіна. 3.01.2014 року мною до Кам'янка-Бузького районного суду подано позовну заяву про визнання частково недійсним договору іпотеки. 3.10.14 суддя Самсін, розглядавши позовну заяву, відкрив провадження по справі. Але для того, щоб відкрити провадження, йому знадобилось цілих 9 місяців. Хоч у відповідності до вимог статті 4, пункту 4 статті 122 Цивільно-процесуального кодексу він повинен був це зробити впродовж трьох днів з дня надходження заяви до суду. 3 дні. 3 дні, порівняємо 3 дні і 9 місяців. Це взагалі несумісні поняття по закону. Незрозуміло, чому 9 місяців суддя Самсін не відкривав провадження. Мабуть, теж якісь є підводні течії, які це йому, значить, на підставі яких він так діяв. Читаємо далі, що написано. 12.05.2016 року суддя Самсін ухвалив рішення по справі. Більше 2 років розглядав цю справу. Оголосивши в залі судових засідань вступну та резолютивну частину. Бачите, аналогічна ситуація з Чмируками, зовсім аналогічна. В цей же день мною до канцелярії суду подав заяву про видачу копії рішення для подачі апеляційної скарги, яка зареєстрована з номер 3227 від 12.05. Те саме було і з Чмируком Миколою Івановичем. У відповідності до вимог статті 209 ЦПК України суддя впродовж 5 днів з дня закінчення справи повинен скласти повний текст рішення і надати його мені. Вже минув місяць, але повний текст судового рішення так і не отримали, що розцінює як умисні дії судді Самсіна, щоб створити мені труднощі для подачі апеляційної скарги.
Аналогічно, те саме було і з Миколою Івановичем. 3,5 місяці ходив бідолага, 85-літній чоловік, щоб отримати в Самсіна повний текст рішення. Те саме. Мабуть, суддя Самсін користується таким прийомом, щоб зменшити кількість апеляційних скарг за його рішеннями. Почитайте сайт, бачите, люди вже пишуть. Почитайте сайт «Коло НЕдовіри» в місті Кам'янка-Бузька, як суддя Самсін змусив 85-річного жителя міста Кам'янка-Бузька Чмирука двічі на тиждень впродовж більше 3 місяців ходити до нього за повним текстом судового рішення. Останній після таких походів помер і так і не знав, що незаконне рішення Самсіна по його справі апеляційна інстанція скасувала. Може, суддя Самсін хоче, щоб і я ходила до нього впродовж 3 місяців за повним текстом судового рішення. Хочу зауважити, що по справі до Єдиного державного реєстру судових рішень не включено жодного судового рішення. Можна рахувати, що такої справи в природі не існує. Це підтверджується витягом з реєстру. Бачите, і вона те саме говорить у своїй заяві, позивачка Микичак, те саме вказує, що я тільки що от, буквально перед тим, на що я звертав увагу. Ні ухвали про відкриття провадження, ні жодного іншого судового рішення, в тому числі про забезпечення позову, ні рішення суду в реєстрі немає. Я розумію так, що суддя Самсін незаконно, щоб мене примусити до незаконних дій у своїх корисливих інтересах, відкрив провадження, незаконно провів кілька судових засідань по розгляду цієї справи. Жодного разу представника банку не було, що теж засвідчує незаконність його дій. Справа у реєстрі не фігурує, судові рішення в реєстрі відсутні. Хто може доказати про її існування? І так далі, і тому подібне. Бачите, така сама емоційна, така сама заява, як і в Чмирука Миколи Івановича. Хіба це законно, коли суддя взяв собі за правило затягувати розгляд справи і не оприлюднювати судові рішення роками? Вимогами пункту 1.2 статті 92 Закону про судоустрій і статус суддів вказані дії кваліфікуються як підстави для дисциплінарної відповідальності останнього. А по великому рахунку я розцінюю його дії як порушення присяги судді. Хіба це об'єктивне, безстороннє, неупереджене, незалежне та справедливе правосуддя з його боку? Хіба він дотримується принципів верховенства права, чесно і сумлінно виконує обов'язки судді? Подивіться, чому ухвала про відкриття провадження по справі до мене надійшла по справі номер 446/2567/14. На конверті стоїть засігаданий номер справи. Я зараз покажу потім.
Громадянам цей конверт. За цим номером у суді зареєстрована справа на Вантуха Романа Івановича. До речі, от вона тут є. Я хочу показати. Зараз я знайду її. Це цікаво, дійсно. На Вантуха, який, а не моя позовна заява. Яка неупередженість з боку судді Самсіна по цій справі може бути, якщо він, зі слів інших мешканців міста, знаходився в дружніх стосунках з керівником Кам'янко-Бузького відділення Укрсиббанку, брав кредит на придбання автомобіля і жодного разу по моїй справі у судовому засіданні не було представника цього банку. Як суддя може чинити судочинство неупереджено, якщо за відсутності сторони провадження він ухвалює судове рішення на її користь, жодного разу не вислухавши доводи сторони і не приймаючи до уваги моїх пояснень? Напрошується висновок про те, що цей судовий процес має ознаки замовного характеру, адже суддя не звертав уваги на вказані мною порушення закону з боку банку при оформленні іпотеки, на те, що стосовно керівника цієї банківської установи відкрито декілька кримінальних проваджень і вона знаходиться у розшуку тощо. Ну і так далі вона пише і просить, щоб Самсіна притягнули до дисциплінарної відповідальності. Я ж хочу показати ось цей конверт, бачите, це мені теж надали, ось цей конверт, в якому прийшло ухвала про відкриття провадження, і тут зазначений номер 446 25 67, як ви бачите. Хоча мав би бути номер 446 дріб 184. Так, за номером тим, яким ухвалена ухвала про відкриття провадження по справі. Ось така ситуація складається в Кам'янка-Бузькому районі. Я вже говорив і повторюсь, таке складається враження, що у Кам'янка-Бузькому суді напрацьована така практика, порочна злочинна практика, коли судді роками не розглядають справи. Ну, ось, бачите, ось про те, що за цим номером 446 25 67 дріб 14 у суді зареєстровано справа на правопорушника Вантуха Романа Івановича. Це є список автопризначених справ, і вона, ця справа, рахується за суддєю Костюк, а не за Самсіним.
Ось це дивує, що такий, вибачте на слові, бардак в цьому банку, вірніше, в цьому суді, який цей, значить, оці всі... До речі, потрібно звернути увагу, що я перевірив, а чи є ще справа, вона в суді зареєстрована, вона тільки в списку є, а чи вона зареєстрована в реєстрі? Справа 446 20 25 67 14, бачите, так само, як і вся справа, стосовно якої ми зараз ведемо мову, вона не зареєстрована. Тут теж реєстр надає інформацію, що на ваш запит не знайдено жодного документа. Тобто цієї справи теж не існує в природі. Що в цьому взагалі, що в цьому суді робиться? Хто це може сказати? Хто може надати відповідь? Хто їх перевіряв? Чи перевіряла їх Державна судова адміністрація? Чи перевіряла цей суд Вища кваліфікаційна комісія? Чи перевіряла Рада юстиції? Чи прокуратура, чи хто? Ніхто їх ніколи не перевіряв. Там же ж жахливі речі робляться. Якщо люди заявляють про те, що справи розглядаються без сплати судового збору, уявіть собі, які там можуть бути зловживання, які там можуть бути, ну, навіть слів я не можу знайти, що там може робитися, творитися і так далі, і тому подібне. Це просто жахливі речі. І цьому треба покласти край, на мою думку. Ну хто б його мав покласти? Хто цей край може покласти, якщо Вища кваліфікаційна комісія за моїми скаргами, а я їх написав на Самсіна і на Бакай десь близько, вже більше як півсотні. Більше півсотні моїх справ там, моїх заяв розглядаються. І ніхто жодним чином ніяк не реагує. Ну це ж треба в кінці кінців колись покласти край. Завершуючи, хочу сказати, що розслідування по цій справі буде продовжено. І ми обов'язково поінформуємо громадян про його наслідки.